Проектна робота на тему "Наслідки дії наркотичних речовин на організм людини" виконав студент групи КТ-11 Циганов Олексій. Наркотики. Наркотик – субстанція природних чи штучних речовин, які здатні викликати фізичну та психічну залежність внаслідок заміщення однією з речовин учасників природного метаболізму. Хімічні речовини рослинного чи синтетичного походження, що спричиняють зміну психічного стану людини, а за систематичного вживання – залежність від них. Наркоманія. Наркоманія – це патологічний стан, що виникає у разі систематичного вживання речовин, які включені до списку наркотиків, та проявляється психічною та фізичною залежністю від них. Вплив наркотиків. Наркотичний вплив несе масу негативних наслідків для організму. Незалежно від походження, наркотична речовина – це отрута, що нищить людський організм. Наркотики змінюють свідомість людини, руйнують пам'ять, інтелект, пригнічують відчуття та емоції, а також викликають сильну психологічну і фізичну залежність. Вплив наркотичних речовин на органи. Механізм впливу різниться в залежності від типу речовин. Опіати пригнічують роботу центру серцевого м'яза, знижують тиск і швидкість серцебиття, призводять до кисневого голодування, найпопулярніші серед них героїн і морфін. Стимулятори підвищують швидкість биття серця, тиск і навантаження на серцевий м'яз, також підвищується температура тіла і відбувається спазм судин. Поширені екстазі, кокаїн та амфетамін. Ризик інфікування. Бактерії, потрапляючи з нечистої голки до кровообігу, циркулюють по всьому організму і відкладаються на серцевих клапанах, призводячи до бактеріального ендокардиту, для якого характерні жар, слабкість, серцева недостатність. Мікроби з нестерильної голки можуть призвести також до абсцесу мозку, симптомом якого є сильний жар і конвульсії. У всіх цих випадках можлива кома або смерть. Крім того, вживання ін'єкційних наркотиків значно підвищує ризик ВІЛ-інфікування. Психоактивні речовини. Психоактивні речовини впливають на роботу всіх органів і систем. Накопичуючись в організмі, вони поступово провокують їх дисфункцію. Найчастіше цей руйнівний процес організму людина не в змозі самостійно зупинити. Кожне надходження наркотику супроводжується різким звуженням судин. За допомогою цього організм намагається захистити мозок від інтоксикації, але в цей момент, крім отрути, в мозкові тканини не надходить кисень і необхідні корисні речовини. Підсумок: загибель нервових клітин і порушення процесів метаболізму. Вплив наркотиків на різні статі. У жінок плід не захищений від впливу токсинів, що може спричинити незворотні зміни на генетичному рівні, викликає мутації, каліцтво, пороки внутрішніх органів та інше. У чоловіків постійний вплив токсинів на статеві клітини фатально знижує їх якість. Відбувається зміна структури сперматозоїда, він стає млявим і нездатним запліднити яйцеклітину. Якщо зачаття відбулося, ризик неповноцінності потомства дуже великий.
Вплив на майбутнє. Не можна 100% визначити, які наслідки викличе наркотична залежність у конкретної людини. Все залежить від постраждалих відділів мозку. Робота з наркоманами – складне поетапне завдання від зняття абстинентного синдрому до повного повернення в соціум. Наркологічні центри пропонують пройти цей трудомісткий шлях разом з їхніми фахівцями, отримавши привітне ставлення і кваліфіковану допомогу. Кінець. Дякую за увагу.